Занурювальні міксера модельного ряду 177, 265 і 305 модель. В чому відмінності, чим вони комплектуються, для кого вони підходять, що в парі з чим працює. Розглянемо 177 модель занурювального міксера. Яку ми бачимо першу відмінність, це розмір самої штанги 17 см. У нас є відмітка, до якої можна занурювати даний міксер в продукт. Міксер працює в кондитерських, виробничих, в ресторанних, в заготівельних цехах. Тобто у нас все повністю конструкція металева. Загальна довжина штанги 20 см, але корисний об'єм 17. Це основна відмінність даного міксера від 265 моделі і 305 моделі, саме в розмірі занурювальної штанги. Ось ми бачимо 265, тобто блок у нас залишається той самий, а штанга сама по собі більша. Тобто вона дозволяє працювати з більшим об'ємом продукту. 177 штангу ми можемо використовувати від 3 до 5 літрів. Наприклад, працювати з сотейниками зручно. Тобто, якщо у вас невеликий об'єм, 3-5 літрів ідеально працює, бо якраз висоти вистачає для того, щоб занурювати повністю міксер у продукт. Якщо ми використовуємо 305 штангу, ми можемо працювати вже з більшими ємкостями. У нас є теж відмітка, до якої можна занурювати штангу в продукт, і можемо використовувати вже, наприклад, 15-літрові кастрюлі і зручно подрібнювати сам продукт. Це основна відмінність. Що ви можете придбати? Тобто, виходячи з ваших потреб, ви можете обрати міксер, який потрібен саме для вас. Якщо ми розглядаємо 177 модель, вона комплектується самим блоком і самою штангою, самим ножем. Входить також кріплення, його можна зручно повісити, розмістити в будь-якій частині кухні. Тобто базово міксер складається з штанги і блоку управління. Варіатор швидкості, ергономічно він зручний, можна в процесі роботи регулювати швидкість. Ми отримуємо кріплення, штангу і блок керування. Що входить в комплектацію саме комбі-моделі? Комбі-модель вже складається у нас з двох робочих механізмів. Це вінчик і занурювальна штанга. То це комплектація саме комбі-моделі. Базово він йде з ножом. Комбі-модель складається у нас вже з вінчика і самого ножового блоку.
Все виконано повністю з нержавіючої сталі. Воно досить вагоме, відчувається, що це цінна річ в руках. Кріплення все повністю металеве, всі з'єднання повністю метал. Тут немає жодного пластику. Тобто ми маємо все, що контактує з продуктом, це нержавійка. Пластиковий тільки корпус. Це комплектація комбі 177 моделі. Що входить в комплектацію комбі 265 моделі? Міняється тільки сама штанга довжиною 26 см. Якщо ми говоримо про комбі-модель, у нас змінюється сама штанга. Вона стає більшою. Якщо ми вибираємо 305 модель комбі, у нас також змінюється штанга. То модельний ряд представлений з 6 моделей. 177, звичайний з ногою, 265 з ногою, 305 з ногою. В комбі-моделях додається вінчик, який по розміру йде незмінний. Змінюється довжина штанги, вінчик у нас йде стаціонарно до всіх моделях. В чому ж відмінність саме професійного міксера від побутового? Ми наглядно готові вам показати приклад. У нас міксер Tefal, який коштує на 2025 рік 4000 гривень, тобто це побутовий міксер. І професійний міксер 177 модельного ряду, який коштує 5900 гривень. Тобто у нас є дві ціни і є абсолютно різна цінність даного обладнання. Даний міксер Tefal, Gorenje, Bosch, вони підходять для домашнього використання, якщо ви там плануєте раз в місяць приготувати, збити якесь суфле за допомогою такого міксера без проблем. Але ви можете поглянути, яке тут кріплення. Двигун у даному міксері важить більше, ніж міксер побутового плану. Якщо ми порівнюємо саме, наприклад, вінчики, і вам потрібно збити картопляне пюре, тобто ви бачите якість. Ось різниця в вінчиках. Скільки прийдеться на професійній кухні замінити таких міксерів бюджетних різного плану, візуальна різниця саме вінчиків. Тобто сама товщина металу, сама товщина кріплення. Тут кріплення металеве товщиною 1 см. По рівню шуму, навіть по самому проводу підключення. Тобто у них абсолютно різна товщина. Ми бачимо саме з'єднання. Тобто це обладнання розраховане для постійної непреривної роботи, для великої кількості продукту. Порівняємо по рівню шуму.
Ми бачимо, що це саме болгарка, саме дрель, яка готова збити і допомогти вам у вирішенні будь-яких завдань на вашій кухні. Обирайте якісне професійне обладнання. На всю нашу техніку у нас обладнання один рік. Є різні варіанти, де гарантія може бути 1, 2, 3 роки. При правильному використанні і правильному підборі даного обладнання вони працюють без ремонту від 3 до 5 років. Можна замінити ножовий блок з часом, якщо він там перемішає, там, не знаю, сотні кілограм продукту, міняється ножовий блок і міксер далі успішно працює. Якісне професійне обладнання для постійної непреривної роботи. Абсолютно нове, з гарантією. Сервіс у нас в кожному обласному центрі. Який міксер обрати саме вам, звертайтеся до наших менеджерів, ми вам допоможемо, підскажемо, підберемо занурювальний міксер саме під ваші потреби.